Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! В общем, що, веду зйомки з того місця, де ще ні разу не знімав. Знаходжусь в погребі. Чому я тут знаходжусь? Зараз беру тут дезінфікати і будемо міняти, получається, розчин в дезінфікуючий в дисковриків, в дизваночки, чи як це назвати. Ну, зараз покажу. Сьогодні вихідний, получається, і в цей день я роблю суху дезінфекцію і міняю розчин, получається, дезінфікуючий в дисковрики. А в погребі знаходжусь, тому що тут зберігаються всі мої препарати дезінфікуючі. Віросан, потім що тут, формалін, бутокс розчин, ну не розчин, а чистий бутокс. Потім, коли це все буде використовуватися в дезінфекції, все воно це мені буде знадобиться. Зараз будемо готувати розчин віросана. Так, ось мої дезінфікуючі засоби. Віросан, одна банка ще нова, не розпечатував даже. Це банка, яка вже закінчується, там трішки, получається, ще залишилося. Ну, якраз ми її використаємо і розпочнемо нову. І тут у мене знаходиться, получається, що у нас там? Тут у нас формалін і бутокс. Не було, не знайшов я в таких у великих ємкостях, то замовив в таких маленьких фанфуріках. Ну, нічого, це не страшно. Відбираємо зараз ту кількість, яка нам потрібна в баночку. Використовую я потім уже розведеного 2 літри, получається, дезінфіката. Якраз цього достатньо, щоб вступити і продезінфікувати взуття. Беру я з запасиком, так скажем. Не як по інструкції, а трішки-трішки більше наливаю. Тобто потрібно 5 кубиків на літр. Я даю десь в 2 рази, а то більше. Все, новий розчин готовий. Зараз старий виливаємо, споласкуємо ємкість і заливаємо туди новий розчин. І це так на тиждень. Раз в тиждень, виходить, змінюємо. І тепер кожний раз перед тим, як зайти в приміщення до свиней, ми робимо ось так. Раз, два і пішли.
Сьогодні пройшов дощик у нас зранку, а це для нас <laughs> не дуже добре, тому що ми чекаємо на машину. На машину, яка їде і везе нам дуже-дуже багато тих речей, які нам знадобляться. Це ті речі, які <clears throat> залишилися, які вціліли на Херсонщині, які не розікрали орки, не розтягнули. І ті речі, які мені зараз тут, в цьому господарстві, дуже-дуже знадобляться. Замовили ми, получається, вантажну машину на фірмі грузоперевозок. Дуже-дуже, так получається, як сказати, цікаве таке рішення, тому що коштує не сильно дорого. Тобто грузова машина, ми замовляли клітки перший раз, коли привозили мені кліточки, то ми прям були так дуже здивовані, що так недорого з Одеси, ну не з Одеси, а з Арциза і до Херсона тоді обійшлось нам щось 3 тисячі. Ну, це було 2 роки назад десь, да. Зараз із Херсона до Умані от сюди машина коштує 8 тисяч, це 10-кубова машина. Тобто загружай туди, що хочеш, і машина привозить тобі ці всі речі. Тобто ждемо ми зараз цю машинку, десь вони, водитель дзвонив, сказав, що десь должен у часов 12, в час дня десь должен бути вже у нас тут на місці. А в нас пройшов дощик, і тепер я переживаю, чи заїде він сюди в двір. Тут виходить, що заїзд під сильним нахилом, під сильним кутом. І ось коли пісок привозили, хто бачив, я показував, що машина не змогла заїхати, то тут вивалили, і я потім тачкою вже перевозив. Ну, поки що дивлюся так воно, якщо більше нічого не ляпне, то в принципі, должен зайти. Думаю, що заїде. Ну, воно щось ось хмариться таке, що може ще до того часу, поки він приїде, ще може щось ляпнуть. Ну, що буде, то буде. Ні, значить будемо отсюда носити. З вулиці, хоча там є такі деякі речі, що не сильно і поносиш. Забрав вчора з Нової пошти поїлочки свої. Все, з завтрашнього дня розпочинаємо працювати. Встановлюємо поїлки. Ось, як я говорив вже, одну ще замовив з нержавійки. І тобто тепер буде там в двох загонах буде з нержавійки. І дві замовив ось такі чугунні.
Протестуємо і чугунні. І вже порівняємо тоді, які краще. Тому що не знаю я. Довго-довго вагався, думав, ну, в общем, взяв і такі, і такі, а там далі подивимось, як воно буде. Замовляв це все діло на Укрфермі. Я з ними теж давно працюю. І деякі-деякі речі замовляю у них також. Так що під відео в описі залишу ссылочку на їхній сайт. Там можна по птахівництву, я дуже багато там замовляю годівнички, лінії напування, напувалки теж там. Ну, в общем, там по птахівництву я практично все замовляв у них. Так що є з чим працювати, будемо тестувати. Також розписав уже технологічну карту для нової свиноматки, яка приїхала в моє господарство. Ну, в общем, назвали ми її Міла, тому що вона така як схожа на Мілу, <laughs> дуже мила така і якась така лагідна, спокійна, не знаю. Ну, в общем, це ім'я якраз для неї. 18 квітня в неї опорос. Так що ось до цього часу нам потрібно все встигнути організувати. Технологічна карта на місці, на кліточку немає де вцепити. Тобто ось так воно буде на стіночки. Навпроти кожної клітки буде висіти технологічна карта, яка буде відповідати той чи іншій свиноматки. Так що все. І воно буде постійно перед очима. Ти прийшов собі, подивився, а ось завтра треба буде цієї свинки робити таку-то і таку-то процедуру. І все. Тобто буде непогано. Хорошо, що стіни із <laughs> цього, із піноблока. Шуруп взяв, закрутив руками і все. І тримається. Ну, понятно, що треба акуратно тоді знімати, вішати, щоб не розшатати, бо він швидко розшатається. Ну, будемо це виконувати легенько. І ще одна проблемка завтрашнього дня, коли буду розпочинати змінювати, получається, напувалки. Свинка тут, в присутності свинки я не хочу цього робити. Вона така ще трішки як, вже звикла до мене, ну але ще така, не дуже, получається, з осторожністю так до мене вона ще відноситься. І дуже реагує на всі шорохи, звуки, віником даже беру, підмітаю, вона хопа так, ну, боїться, боїться ще вона. Тобто я не знаю, як мені завтра працювати. Тут турбінки, сварки, дрельки і в присутності цієї свинки. І перегнати немає її куди. В общем, думаю, ще думаю, <laughs> не знаю, щось треба придумати до завтра. Так, все норм. Залишилися одні сліди. Підтряхло, дощика не було, поки машина приїхала. Трішки-трішки підтряхло, все. Машину вже розгрузили.
І ось що ми маємо. Є трішки-трішки металу. Ось тут. Чучело моє для хряків. Бочка, годівнички. Одна кліточка влізла, інші всі не влізли, а одна клітка під курей влізла. Ну, ті інші клітки вони мені будуть потрібні аж попозже, десь аж на август, так що ще буде одна машина, яка привезе чисто одні клітки. Потім годівниці бункерні мої. Годівниці такі, такі, вентилятори. В общем, багато-багато чого. Лебедка, гідрофор, фекальник приїхав. Ну, щось він в такому стані, дивлюся. Ну нічого, переберемо його, включимо, подивимося, що должен працювати. Так що є з чим тепер попрацювати. Ось ще тут метал, ось калітки такі підуть на перегородки, то що треба. Потім що в нас далі тут ще? Піддони для кліток. Ну, вони теж в такому вже стані, але ще попрацюють. Ну і там по мелочі, що іще таке в ящиках, в коробках. І саме головне, що приїхало, мій інкубатор на 500 яєць. Ось. Більш-менш нормальному стані. Щось там орки питались на ньому малювати. Ну, не знаю, що то вони. Балончики, вони ж любителі оце розфарбовувати, розрисовувати, там надписи всякі. То балончики, в мене стояли балончики там з фарбою, що я лампочки фарбував у курей. І вони пробували, он, пшикали на цьому, по інкубатору. В общем, що, яка проблемка? Двері, ось куди я його хочу занести, це де майстерня моя. Двері, получається, в чистоті 77 сантиметрів, а інкубатор 78. А, 1 сантиметр не вистачило, йо-майо, і тепер не знаю. Не знаю, що робити. В общем, будемо щось з дверями якось. Чи розбирати їх, чи що. І потрібно його туди занести. І ще один контейнер під корма. Хто старі відео дивився, он ще і надпись залишилася. Тут корм був для свиноматок, які з поросятами. <laughs> Написано з поросятами. Так що вже приготував місце для нього. Ось туди поставимо контейнер, буде ще одна ємкість для того, де буде зберігатися вже готові корма. Все, залишиться це все діло довести тепер до ума, все його вичистить, вимить. За рік перебування, виходить, В сараї там сиро, вікна ж були повибивані, криші не було де в деяких місцях, і це все ж осадки, і воно все он в такому в дуже-дуже неохайному стані. Ну нічого, це все ми діло доведемо до ума, все вичистимо, вимиємо, пофарбуємо, і буде воно як нове. Так що ось таке добро приїхало до нас. Все, працюємо далі. Є тепер з чим працювати. Зараз треба все це рознести, а то взагалі дощик ляпне. В общем, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра, і все буде Україна. До побачення.